Безмежно радісно бачити, що нас стільки зібралося на презентації, на прем'єрі саме у Полтаві фільму, присвячений постаті Григорія Сковороди.
Всякому городу и права, всяко имеет свой голова, всякому серцю своя есть любов, всякому
Пан Ігор Осташ.
Війна втрутилася в наші творчі плани.
одна тільки в світі дума,
Ми не мали часу на зйомки, ми не мали часу на монтаж. Ми знімали всього-навсього 12 днів цей фільм. Під обстрілами, під бомбардуванням. Ми презентували фільм, і це був такий, знаєте, інформаційний удар про Григорія Сковороду. В той час, коли була спроба знищити Сковороду, говорити і показувати світові про Сковороду.
или пан бред, Петька купець під аршином все лжет, тот строит дом свой на новый
Тому фільм, власне, і називається «Світе, я йду до тебе».
Для нас це була дуже важлива місія. Знаєте, як Сковороди є байка, а потім сила на сторінку, то ми так само зробили титри.
А не одна тільки в світі дума,
І це така сила культурної дипломатії показати арабському світові наших сучасних художників, роботи яких використані в нашому фільмі.
не одна.
І таким чином ми теж популяризуємо українське мистецтво по всьому арабському світу.
Подякувати також клубу «Sententia» і Андрію Гурнику за сприяння і допомогу у цій чудовій зустрічі.